5800 гривень за лот з 10 гірськолижних штанів для жінок від бренду Crivit. Ось так вони в нас будуть виглядати. Це в нас теплі штани. Дивіться, в нас тут буде резиночка, щоб не задувало через ваш ботинок. Ось така блискавка. Також поверху в нас є липучки для регулювання розміру. Вони дуже міцні, не будуть сповзати. Ось так тут в нас блискавка. Ось так вона застьобується також. Будуть в різних кольорах. В ось такому синьому буде. Буде в чорному. Ось такі. Також буде в яскраво рожевому такому гарненькому і в ніжно-голубому. Розміри в лоті будуть S 2 штуки, M 4 штуки, L 4 штуки, а ціна за одиницю 580 гривень. В лоті буде таких 10 штук. Тому поспішайте, пишіть нашим менеджерам та заробляємо разом.